Зараз. Клас. І мені теж вчора сподобалось по центру. Добре, тоді пропоную сьогодні зробити щось схоже, як вчора. Так, ми тоді теж почнемо по центру зі стоп. Стопи, потім таз, потім ребра, плечі, голова. Добре, сідаємо зручно. Стопи паралельно, ноги паралельно. Ноги на ширині тазу приблизно. Ось, голова в осі тіла, голова не запрокидується, шия не притиснута плечима. Живіт не вивалюється. Добре. І... О, у нас Сергій заходить. Клас. Привіт. Ми тут тільки почали розслаблятися, перезавантажуватись. Ось. Хорошо. Ми сідаємо зручно, стопи паралельно, ноги паралельно. Ноги на ширині тазу. Приблизно живіт не вивалюється, поперек не прогинається, корпус в вертикальній осі, плечі не затискають шию, голова в осі тіла. Обличчя розслаблене. Руки не загорнуті всередину, або долонями одна до одної, або розвернуті так, щоб плечі були більш розкриті. Ось, добре, добре, добре. Починаємо з ног, зі стоп. На вдосі. Одна нога. Ну, давайте з лівої почнемо. Ліва нога. Ліва стопа опирається в пол, штовхає трошки коліно і таз назад на декілька міліметрів. На видосі нога повертається в зворотнє положення. І потім інша нога. Стопа опирається в пол, штовхає коліно і таз назад на декілька міліметрів. Видох, зворотнє положення. І так поперемінно ще по 3-5 разів вдох, одна нога, стопа опирається в підлогу, штовхає таз, видох, зворотній рух. І так, поки ти продовжуєш виконувати цю послідовність рухів, я ще прокоментую. Спробуй порівняти, наскільки симетрично розподілено, наскільки симетрично притискається одна стопа та інша до опори. І наскільки паралельно одна до одної рухаються ноги. Наскільки плавно рухається таз Наскільки таз рухається плавно та без продьоргувань. І якщо десь ти помічаєш продьоргування, то ти можеш дозволити собі м'яко сповільнюватися у цих ділянках, повертаючи контроль, координацію та відновлюючи фонову нервову регуляцію в тих ділянках. І після чергового видиху ти можеш зупинитися в центрі, знову відчути, а як зараз розподілена вага між твоєю правою та лівою стопою, наскільки відчувається різниця в об'ємі між ногами. І тепер руки на ребра, руки на реберні дуги. Ось, якщо місце для локтів є, добре. Плечі не затискають шию, плечі опущені вниз і в сторони, шия розслаблена, голова розслаблена. Вдох, ребра розсувають долоні. Видих, ребра повертаються в зворотнє положення. Вдих, ребра розсувають долоні. Видих, зворотнє положення. І так ще 3-5 разів в твоєму ритмі вдоху та видоху. Наскільки симетрично рухається права та ліва долоня під ребрами. І живіт не вивалюється, живіт м'яко втягнутий. Не через напруження, а просто через втягнутість. Добре. І ти можеш дозволити собі відчути, а є таке, що з кожним циклом дихання цей рух стає наче там на міліметр, мікрометр більш амплітудним, більш плавним, протяжним. Добре. І після чергового видиху можеш знову пустити руки, відчути, а як зараз відчувається таз, наскільки таз зараз симетрично, наскільки симетрично розподілена вага по всій площі поверхні тазу. Просто інтуїтивно. І можеш покласти руки одна по це. А ні, руки можна як завгодно покласти. Ось, і зараз на вдосі.
Приблизно десь на рівні сонячного сплетіння, тільки зі сторони спини. Спина скругляється приблизно на рівні сонячного сплетіння, умовно. Можна з руками, можна без рук. Видих. Сонячне сплетіння трошки рухається вперед. Вдих. Хребет на рівні сонячного сплетіння скругляється на 1-2 градуси. Видих. Сонячне сплетіння рухається вперед на декілька міліметрів. І зараз, поки ти продовжуєш спостерігати за цим рухом, спробуй з кожним циклом вдоху та видоху зменшувати оцю амплітуду руху, тобто кут, на який згинається і розгинається хребет. При цьому продовжуючи синхронізувати це з вдохом та видихом. І продовжуючи шукати та спостерігати плавність, наче таку тягучість, еластичність, наче вчора такий образ цікавий був, наче от є резинка така каучукова, і от вона, коли резинка холодна, то вона така дубова. А якщо вона поступово нагрівається, то просто резину стає трошки легше розтягувати, і вона така стає більш податливою. І от як може відчуватися хребет, якщо він з кожним циклом вдоху і видоху стає більш рухливим? І цей рух може відчуватись не тільки в районі сонячного сплетіння, а й вище, і нижче. При цьому і цей рух може бути таким, от він зовсім невеликий, зовсім не амплітудний, але він доволі відчутний. В будь-якому випадку цей рух є, просто чим більше ми спостерігаємо та усвідомлюємо оці от мікрорухи, тим більше ми повертаємо увагу у свої глибокі м'язи, більше уваги та контролю, фонового контролю нервової системи над м'язами, які просто фоново стабілізують нашу природню вертикальну поставу. І за рахунок того, що фоновий контроль над вертикальністю повертається, тоді прибирається автоматично потреба у компенсаторній напрузі, якась по периферії від центру є.
Наче наша башенка нашої постави стає більш вертикальною. Добре, після чергового видиху можеш зупинитись у центрі. І тепер голова. Голова, голова, голова. На вдисі голова від'їздить на міліметр назад. На видисі голова від'їздить вперед на міліметр. Прям буквально, ну, може, ну, максимум на сантиметр, але не більше. Вдих. Голова від'їздить назад. Назад або назад та вгору. Видих. Вперед або вперед та вгору. І так поперемінно вдих. Назад. А видих. Вперед. І ти, поки ти продовжуєш виконувати цю послідовність рухів, я ще трохи прокоментую. Тут ми теж продовжуємо шукати, спостерігати плавність, синхронізацію з вдохом та видохом. Добре. Так. Дякую, що ти повертів головою, значить зараз ми <laughs> зробимо ще по бокам. Добре, після чергового видиху зупиняємось у центрі. І тепер на вдисі. Будь-яке ухо спочатку. Одне ухо направляється до стелі на декілька сантиметрів. Тягнеться до стелі. Видих, зворотній рух. І так поперемінно вдих, інше вухо тягнеться до стелі. Видих, зворотній рух. І я ще прокоментую, поки ви виконуєте цю послідовність. Тут важливо не заламувати шию, а саме оця от площина, поверхня між вухом та плечем, вона наче така трошки розтягується, звужується. Наче <laughs> такий образ, типу, наче от голова — це повітряна кулька, і типу так от ми рукою тримаємо цю повітряну кульку, потім руку прибираєш, і кулька трошки припідіймається. Ну, наприклад, так. Тобто, якщо там не зовсім є відчуття, а маякніть, а чи є відчуття того, що от вухо воно трошки, ну от є оце от витяжіння, чи є, чи нема?
Щось трохи є. Там воно, там серйозно, воно, ну, це такий доволі тонка координація. І насправді, наскільки нам легко це координувати, напряму відображає, наскільки ми себе якісно та здорово почуваємо. Бо у шиї дуже багато, ну, через шию проходять всі закінчення нервові від голови до всього тіла, і якщо тут немає достатнього контролю, значить там є якісь фіксації, можливо, там не обов'язково, але вірогідність більша. Добре. Після чергового видиху зупиняємось у центрі і тепер повороти головою. Вдих, голова в центрі, видих, голова повертається на декілька градусів в один бік. Видих, це на видисі, вдих до центру, видих в інший бік, вдих до центру. І так поперемінно. І продовжуючи виконувати цю послідовність рухів, спробуй тут теж знайти плавність і спробуй поступово зменшувати амплітуду руху, тобто повертати голову на все менший градус, на все менший кут, так, щоб голова поступово майже зупинилась у центрі. При цьому продовжуй спостерігати за синхронізацією дихання з рухом. Голова не запрокидується, голова в осі тіла. Підборіддя можна трошки опустити нижче.
А наскільки оця лінія, яку, наприклад, нос малює, наскільки ця лінія пряма та горизонтальна? І ти можеш собі дозволити помітити, а чи є таке відчуття, що коли амплітуда зменшується, тоді наче рух стає такий більш тянучий і... А де іще в тілі відчувається тоді рух? Чи є, от просто повертається шия з головою? А чи є відчуття того, що рухається хребет в грудному відділі або в попереку, в тазу? І після чергового видиху ти можеш повністю зупинитись у центрі, прикрити очі або залишити очі відкритими. Якщо очі відкриті, тоді дозволь собі зупинити погляд в одній точці і порівняти, а як зараз відчувається баланс та симетрія між право та ліво у вазі, об'ємі і відчутті контакту тіла з опорою, тобто от площа поверхні, наскільки вона симетрична. Добре, добре. І тепер розтираємо долоні. Прям так, розтираємо долоні, щоб аж було, щоб долоні прям розгарячилися, стали, коротше, гарячими. Хорошо, тепер одна рука, іншу, ну, можна до обличчя, да. Хорошо, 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 давай тоді до обличчя. Хорошо. Розігріваємо долоні і кладемо, закриваємо собі очі. Прям гарячими долонями. Прикриваємо собі очі так, щоб було Була темрява. І погляд можеш направити кудись вдаль, наче скрізь долоні. Ти можеш дозволити собі порівняти, наче коли ти дивишся скрізь долоні кудись на близький об'єкт чи на дальній. Чи є відчуття того, що очі рухаються? І якщо є якісь візуальні спецефекти, як зірочки, веселки, плями світові, то ти можеш дозволити собі просто дочекатися, поки ці спецефекти угаснуть. І одночасно з цим, а чи є відчуття того, що тепло від рук розповсюджується на поверхню шкіри голови, очні яблука, м'язи навколо очей та навіть середину черепа? І в якийсь момент, коли ти відчуєш, що вже достатньо, ти можеш з прикритими очима прибрати долоні з обличчя, почекати, поки з прикритими очима. Коротше, поки будеш готовий, щоб уже відкрити очі, наче <laughs> коли... Блін, як це описати? Коли очі будуть готові, тоді можеш на вдисі їх привідкрити. Та порівняти, а як зараз відчувають себе очі і м'язи навколо очей, та сприйняття кольорів. Кольорів, об'єму. Наскільки голова, чи таке, що голова стала легшою? Ось. Добре.
На цьому все. Прошу вас походити секундочок 30, щоб считалося все. Доброго здоров'я.